Буковинські військові та волонтери підписали меморандум про співпрацю. Щодня благодійні організації отримують сотні запитів від військових. Аби спростити процедуру передачі допомоги і чітко зрозуміти, що, коли та кому передають, сьогодні в Чернівцях підписали меморандум.
Є дві організації, які з дві тисячі чотирнадцятого року мають максимальні позитивні відгуки, і ми хочемо, щоб ці організації також допомагали і відповідно нашій бригаді територіальної оборони.
Андрій Цісак каже, на жаль, шахраї не бояться і часто під виглядом зборів на допомогу нашим захисникам просто поповнюють свої кишені. Тож, аби такого більше не було і військові отримали дійсно ту допомогу, яку потребують, сьогодні підписали угоду.
Якщо є логістика, це набагато краще, ніж є анархія. І якщо всі разом хочуть допомагати, наприклад, комусь якомусь конкретному бійцю, або, наприклад, кожна дружина хоче купити своєму чоловікові тепловізор, а він тим тепловізором, в принципі, в бою не користується.
Леся Михайлюк запевняє, така співпраця допоможе регулювати надання допомоги тим, хто цього потребує. Це підтверджують і представники організації «Юна».
Тобто запити надходять і по мірі можливості розподіляється або особисто буде казати саме на цю частину.
Така співпраця допоможе швидко закривати усі збори та передавати те, що дійсно потребує військовий підрозділ. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал С чотири.